Павло Коробчук.
Коли закінчиться війна, я буду малювати картини на обстріляному березі приморського міста.
А я буду в поліському лісі збирати малину. Обережно, щоб не було розтяжки, розгортатиму листя.
А я буду виховувати дітей світлими і цікавими.
А я буду відновлювати пошкоджені трамвайні лінії.
А я, як і раніше, буду баристою, готуватиму каву.
А я лишуся у благодійництві.
А я продовжу в логістиці.
А я і далі повертатиму людей у нормальні психічні стани.
А я буду молитися. Мені молитва за кожного поміститься. Всі ми бачимо себе після війни, всі ми одностайні.
А я буду дивитись на мою улюблену країну з небес.
А я з глибини століть.
А я з зали слухань Божого суду.
А я з купальських багать.
А я з прадавніх словес.
А я народжуся, виросту і теж буду.
А я буду повторювати прізвища та імена.
Дякуючи героям, які вижили і які ні.
Про те, що буде, коли закінчиться війна. Найвідчайдушніше мріється на війні.
Юлія Мусаковська. Працювати, не зводячи голови, не втрачати притомності від новин, обертатись по колу в одному дні, де немає нічого, окрім війни. Ані крихти крику, ні краплі сліз, ні жалю за тим, що було колись. Ми лишили дім, а в домах серця, або ж дому тримаємось до кінця. Поміж рідних стін чотирьох кутів тут збувається все, що б не захотів. Наші вічні мертві з глибини землі зупиняють удари, щоб ми змогли. Наша чорна лють, як живе пальне, безперервно тримає тебе й мене, за міста, по яких ураган і град, за могилу ріллі й спопелілий сад, за дитячий біль і старечий страх, за життя, що розвіяні по вітрах. Ми стеблини, звиті в тугий канат, ми ріка, що звучить, як одна струна, ми мурахи і велетні водночас. Нам ще небо дотримати на плечах, нам ще світу незнану любов нести по кістках неперемороженої темноти.
Мар'яна Савка, «Спи, моя ластівко, зіронько, спи». Спи, моя ластівко, зіронько, спи. Сни собі сни, не важкі, не пророчі. Хай тобі сняться весняні степи тихої, тихої, тихої ночі. Хай тобі сняться квітучі міста, Київ каштановий, Харків бузковий і Маріуполя сакура та, місто Херсон у тюльпанах казкових. Спи, моя ластівко, скоро весна, майже весна, і вона неминуча.
Хай тобі сниться рипуча сосна, з міста пахучо соснового буча. Спи, моя ластівко, все ще війна, що вибухає не цвітом, а тліном. Тут у підвалі немає вікна, але ж весна неминуча, дитино, все ще колись проросте, розцвіте. Просто до неї ще треба дожити. Спи, моє серденько, спи, золоте, хай тобі сняться дерева і квіти.
Мар'яна Савка. Мій Бог формує всю ніч батальйони, прицільно стріляє, веде бої. Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої. Мій Бог не ховається поза спину, він над дітьми розстеляє покров. Мій Бог скуповує кровоспинне і стає в чергу здавати кров. Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту встає. Мій Бог дозволяє мені не пробачати і говорити усе, як є.
Ліна Костенко. У нас вже підриваються на мінах. В полях по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини, щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони? Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Ліна Костенко. Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла, струснуло стіни і двихтіло довго ще. Сирени вили, блискало на склі. А що, тікати? Бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно. Хто не втікав, того не доженуть.
Вона йому каже: видихни, ти вже вдома. Скидай свої берці, наплічник, іди у ванну. Бо втома смертельна не смерть, а всього лише втома, на яку у мене є один лік, мого тіла нірвана. Він і не опирається, бореться з кранами, не розрізняє, гаряча пішла чи холодна, наче на тілі вже всі загоїлись рани, наче уже не горить, не болить йому жодна. Тільки всередині серця свистить порожнеча. Отвір такий на виліт, завбільшки з долоню, і зашторені вікна наглухо, скрадається вечір. Розстеляється постіль, страва на кухні холоне.
Вона йому каже: "Видихни, ти вже зі мною". І він зауважує, яка ж вона стала тендітна. І потроху стуляється отвір, пробитий війною, і вже не випорхне з нього душа перелітна. Вранці так тихо, навіть не чути сирени. Він одягається похапцем посеред хати, а вона до зап'ястя прив'язує нитку смирення і починає свою щоденну роботу – чекати.